Україна – це не просто земля, ріки, поля і гори. Це не лише жовте пшеничне поле під блакитним небом, що розливається вічністю. Україна – це ми, це кожен із нас, хто носить її в серці, хто відчуває гордість за її історію, біль за її втрати і надію за її майбутнє. Ми різні. Хтось із нас народився в шумному місті, а хтось у затишному селі, де світанки пахнуть м'ятою і теплим хлібом. Хтось говорить українською, а хтось російською, а дехто ламає язик на англійській чи польській. Але всі ми відчуваємо, що Україна – наш дім, ми всі її діти. Коли країна радіє, ми святкуємо разом у піснях, танцях і обіймах. Коли вона страждає, ми стаємо на її захист. У строях військових, у медичних халатах, у волонтерських жилетах. Ми – це ті, хто перемагає страх заради любові. Україна – це бабуся, яка передає вишиванку, в якій колись співала веснянки. Це дідусь, що розповідає, як садив свій перший садок. Це мама, яка пізно ввечері плете шкарпетки для воїнів. І тато, який береже прапор у своїй скрині. Це діти, що малюють у школах мир і сонце над нашими домівками. Коли рано вранці сонце ніжно доторкається землі своїми теплими променями, українська нива оживає. Вона шумить колоссям, переливається золотом, дихає пахощами стиглого врожаю. Це безмежне поле. Не просто земля, це символ праці, сили й незламності нашого народу. Коли ми об'єднуємося, нас не зламати. Ми мов ріка, що бере початок з тисячі джерел, але впадає в одне велике море. Ми будуємо своє майбутнє, хтось в університетських аудиторіях, хтось у майстерні, хтось у полі, а хтось на передовій. Україна живе в кожному з нас, у нашому сміху, у нашій сльозі, у наших мріях. Кожен із нас несе відповідальність за неї, як за найцінніше в житті. І коли ми усвідомимо, що сила в єдності, жодна буря не зможе зламати наш дім.
Ми усі Україна, і ми разом її оберігаємо, любимо, творимо. Ми усі Україна, коли простягаємо руку допомоги тим, хто цього потребує. Ми усі Україна, коли підтримуємо одне одного у важкі часи. Ми усі Україна, коли обираємо правду замість байдужості, коли пам'ятаємо свою історію, будуємо своє майбутнє. Ми різні, але разом творимо одне ціле. У кожному ударі серця, у кожному подиху часточка нашої батьківщини. Наближається день, коли ми зможемо вдихнути з полегшенням, коли на вулицях лунатиме не гуркіт вибухів, а радісні голоси людей, коли повертатимуться додому ті, кого чекали найдовше. Україна – це країна, яка крізь віки боролася за свою свободу. Сьогодні вона знову стоїть на передовій боротьби за незалежність, за майбутнє, за право жити у вільному світі. Очікування перемоги стало частиною нашого життя. Воно поселилося в кожному серці, в кожному домі, в кожній молитві матері за сина, що захищає рідну землю. Ми навчилися жити в очікуванні світлого дня. Дітям довелося швидко подорослішати, жінкам стати ще сильнішими, чоловікам боротися до останнього. Кожен на своєму місці робить усе можливе, щоб наблизити цей момент. Хтось із зброєю в руках, хтось волонтерить, хтось лікує поранених, а хтось підтримує слово і дух нації. Українці стали символом незламності. Перемога вже на горизонті, і ми, як ніколи, готові її зустріти.